Привіт, друзі! В цьому відео я поділюся тим, як готувати креветки е, свіжі. Бачите, вони не червоного кольору, вони такі зеленуватого кольору, це такі десь середні креветки. Мені треба буде лавровий лист, е, два види перцю, духмяний і чорний горошком, звісно, що сіль, е, водичка. Е, Спочатку треба кинути сіль, е, духмяний перець, лавровий лист, щоб воно трошки наварилося. І потім кинути самі креветки. Креветки є різного типу, є маленькі, це середні. Маленькі варити десь три-п'ять хвилин, такі середні варити десь п'ять-сім хвилин, ну і якісь там дуже такі великі креветки сім-десять хвилин. І тут важливо їх не переварити. І якщо ви вже взяли червоні креветки, які вже зварені, то їх варити не бажано, їх просто можна закип'ятити воду з солью, з перцем, з усіма приправами і просто туди їх кинути. Окей? Все, тоді я ставлю воду, щоб вона грілася. Текс, полетіло. Вода закипить, зараз кину сіль, перець духмяний і це все. Потім самі креветки туди докину. А, я додав дві чайних ложки солі для такої кількості креветок, це десь там пів кілограма плюс-мінус. Кинув три лист... лаврових листочки і зараз водичка закипає, буквально десь хвилини три вона повинна накипіти. І потім вже добавлю самі креветки. Вода закипіла, і ми туди додаємо креветочки. Даємо їй закипіти. Креветки зразу же почервоніли. Зараз я вам покажу, тільки хлоп. Дивіться, відразу же почервоніли. Пам'ятаєте, які вони були такі? Тепер три хвилинки ми їх варимо. Лоп. Три хвилиночки варимо, трошки помішаємо. Ой, красота. М-м-м. Аж кіт спустився, хоче покуштувати. Так. Варимо три хвилини. Дивіться обережно, бо вони можуть всплити такою піночкою. Це нормально. Цю пінку просто можна злити або просто трошки більше каструльку брати, бо я трошки мало, мало взяв. Все, почти п'ять хвилин дійшло до, до фіналочки. Я ще беру укропчик, зараз поріжу і в кінці побачите, я їх все змішаю, буде вообще огонь. Креветки ще й настоялися. три-п'ять хвилин треба, щоб вони так настоялися добротно. І їх можна доставати в этот. Короче, лучше воду злить. Сейчас. <laughs> Воду злив, але в принципі її можна використовувати, там, зварити суп. Туди додати ще рибу, буде вообще огонь. І так ще унікальненько присипати укропчиком. Та ти що? Перемішати це все добро. І можна вечеряти. Ось така в мене вийшла смакота. М-м-м. Я зробив салатик і там ще картопелька. Всім приємного смаку.